Вже 8 місяців наша країна живе в умовах повномасштабної війни, у тому числі інформаційної. Ворог працює і на цьому фронті, кажуть військові. Тож необхідно регулярно та оперативно подавати суспільству достовірну інформацію, зазначають в ОТУ «Суми». І важливий аспект у цій роботі – це якісна комунікація на всіх рівнях і між всіма підпорядкованими підрозділами.
Кожний підрозділ, кожний правоохоронний орган має можливості, свої можливості, але ні одного підрозділу немає, який може осягнути все. А от коли йде співробітництво з різних сторін, я думаю, що ми зможемо перемогти гораздо швидше. А це наша головна перемога – інформаційна війна. Бо не тільки в окопах війна йде, а війна йде і в мозгах людей.
До обговорення долучили представників прес-служб Національної патрульної поліції, ДСНС, Державної прикордонної служби, СБУ, Нацгвардії. Кажуть, така інформаційна робота особливо важлива для нашої прикордонної області.
Там, де не допрацює наше телебачення, там вакууму не буде, там буде працювати вороже телебачення. Це вже давно помічено. Тому ця робота, вона дійсно має відбуватись комплексно, вона має відбуватись систематично, ну, я б сказала, структурно.
Дійсно, інформування потрібно. Ми бачимо, спостерігаємо за тим, що новини, які ми розміщуємо, які стосуються саме військової ситуації, військових, вона найбільше отримує поширень, найбільше отримує переглядів, бо це дійсно перше питання, яке сьогодні хвилює всю громаду.
Під час наради обговорили майбутню співпрацю та проєкти на військову тематику, які будуть цікавими та актуальними для мешканців Сумщини. Новини СТС.